Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події зі світу змішаних єдиноборств. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Арман Царукян заявив, що буде страхувати титульний бій ТопуріяОлівейра на UFC 317. Відповідну заяву Царукян залишив на своїй сторінці в соцмережах. Педі Пімблет знає, як перемогти Ілію Топурію. Якщо Ілія переможе і скаже, що хоче битися із зі мною, то UFC організує цей бій, бо вони знають, що це грошовий поєдинок. Я знаю, що можу перемогти його. Я знаю, як його перемогти. Ніхто не шукає його слабких місць. Усі просто намагаються з ним боксувати. Педі знову робить те, що в нього гарно виходить. Створює історію. У реальному рейтингу поки що до Топурії не дотягує. В UFC це шоу, якщо ти приносиш цифри, тебе почують. Якщо Ілія дійсно буде чемпіоном, у Педі вже готовий сюжет. І хай там що по навичках, але по шоу це 10 із 10. Белал Мухаммад хоче поєдинку з Камару Усманом. Я хотів, щоб Камару після бою взяв мікрофон і кинув мені виклик. Це єдиний бій, який має сенс у напівсередньому дивізіоні. У нас є історія, ми багато сварилися, і це очевидний поєдинок претендентів. Він вимагає титульних боїв на півсередній і середній вазі, але я все ще на вершині, і я номер один. Хай назве дату, час і місце. Я готовий. Дивлячись на поєдинок Усмана з Баклі, я розумію, що він мене так не повалить. Увесь бій пройде як їхній п'ятий раунд, якщо ми зустрінемось. Йому буде значно складніше. Це цікавий поєдинок, і я з нетерпінням його чекаю. Сподіваюсь, UFC усе організує. Ну що ж, це може бути теж цікавий поєдинок, але їдемо далі. ШонБреді викликав Камару Усмана. Якби він фінішував Баклі, можливо, у нього було більше шансів отримати титульник. Але Баклі був сьомим у рейтингу. До цього Усман йшов на серії з трьох поразок. Я знаю, що він намагається сказати. У нього найгучніше ім'я в дивізіоні. Але ось допустимо, Іслам і Дела Мадалена поб'ються в жовтні. Допустимо, Іслам переможе. Він не буде битися до наступного року. Можливо, доведеться чекати близько 18 місяців, бо він не буде битися під час Рамадану. Можливо, він не буде битися до початку або кінця 26-го року. А ще є Шавкат Рахмонов. Кажуть, що він все ще наступний претендент. Тож я не знаю. Мені здається, в будь-якому разі я битимуся з Усманом або Ієном Гаррі. Це має сенс. Я тут саме для цього. Давайте не будемо чекати. Давайте подивимося, хто претендент номер один. Бреді Діло каже: а з ким ви хотіли побачити бій? Усман Бреді чи Усман Мухаммад? Або ж Бреді проти Ієна Гаррі? Діліться своїми думками у коментарях.
Відміна на UFC 317. Поєдинок Коста Копилов скасовано та перенесено на UFC 318 на 20 липня. У випадку з Костою це вже стало фірменною рубрикою. Залишається сподіватися, що 20 липня Коста все ж таки вийде на поєдинок. Дана Уайт не називав би Джонса найвеличнішим, якби він уникав боїв. З Джонсом було цікаво спілкуватися з першого дня, як він тут тільки з'явився. Я скажу ось що. Я б не називав його найвеличнішим, якби він ухилявся від боїв з іншими. Він жодного разу не казав мені ні. І не казав мені не підходить цей бій, я не хочу битися з цим хлопцем. Це не про Джонса. Також Дана сказав, що Джонс має цієї неділі сказати точну відповідь, чи буде він битися з Томом Аспіналом. Ну що ж, слідкуємо за новинами. А ось Деніел Корм'є закликає UFC позбавити Джонса титулу.
Пора позбавити Джона Джонса титулу. Він не збирається битися з Томом Аспіналом. Він не планує виходити в октагон. Саме так це виглядає. Настав час забрати в нього пояс. Потрібно рухатися далі і сподіватися, що свербіж, про який він говорить, повернеться. І якщо він повернеться, потрібно одразу звести Джонса з Аспіналом. Інакше іншого варіанту бути не може.
До цього Джонс в соцмережах повідомив, що більше немає запалу до боїв і каже, що якщо буде голодний, то аж тоді повернеться. Тому, думаю, майже всі згодні з Корм'є. Так і є, не хочеш битись – звільняй пояс. До речі, ходять чутки, що начебто Аспінал, можливо, поб'ється з Ганом, але поки що невідомо за який пояс. Алекс Волкановський упевнений, що Топурія буде вперше працювати другим номером. Ілія може нокаутувати будь-кого. У нього класна ударка, він завжди зосереджений і дуже небезпечний. Але в нього серйозний суперник, і я не думаю, що Чарльз працюватиме другим номером. І це буде незвичайно для Ілії. Схоже, у нього ще не було суперника, який постійно йде вперед. Можливо, ми побачимо, як Ілія працюватиме другим номером. Вовк із досвідом. Волкановський, думаю, не просто аналізує, а вміє читати майбутній сценарій. І якщо дійсно прогнози його збудяться, то Топурія буде вперше не хижаком, а здобиччю. Олівейра відповів, що він не реагує на випади Ілії Топурії. Не люблю говорити на цю тему, бо все, що ми говоримо, перетворюється на шум. Я вже пройшов цей етап. Я в UFC 15 років. Був просто пацаном, коли сюди потрапив. Зараз кожне моє слово щось значить. Раніше я був хлопчиком серед левів, а тепер я сам злий лев. І якщо ідея залізти мені в голову, то з цього нічого не вийде. Я дивлюсь на це все і просто сміюсь. Це Чарльз, який був битий, зломлений і відроджений, і тепер він не реагує на шум. Думаю, що дійсно Топурії не вдасться вивести його з себе, і це робить цей бій ще небезпечнішим.
Алекс Перейра про бій Халіла Раунтрі та Джамала Хіла. І Хіл, і Джамал чудово всебічно розвинуті бійці. Я бився з обома. Вони обидва небезпечні, але мені здається, що у Халіла буде більше переваг над Джамалом. Але це моя думка. Перейра не часто коментує бійців, і коли каже, варто напевно послухати. Якщо він бачить шанси Халіла, це вже тривожний сигнал для Джамала. І цей бій може стати найгучнішим вибухом вечора в Баку, бо обидва заряджені і обидва мають що довести. А також, друзі, ми будемо транслювати Fight Night. Залітай до нашого телеграм-каналу, там ти знайдеш посилання на трансляцію. А також ми будемо коментувати main card. Якщо таке полюбляєш, залітай до нашого стріму. А посилання на телеграм-канал ти знайдеш в описі під відео. Конор Макгрегор вдарив людину в клубі на Ібіці. Макгрегор двічі б'є чоловіка в обличчя в переповненому клубі Пача. Спочатку короткий лівий боковий, потім сильний акцентований удар, який збив чоловіка з ніг. В цей час Макгрегор попивав коктейльчик. Очевидці кажуть, що було щось сказано, що Конора розлютило. Постраждалого забрали друзі. Для Конора жодних наслідків поки що не було. Пізніше Конор Макгрегор сам пояснив свої дії. Ти не можеш погано говорити про мою країну і її народ. Ніколи. Голосуй за Макгрегора. І сміх, і гріх. Друзі, а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій і наш канал зростав у підписниках. Дякую тобі. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.